Історія розвитку нашої лікарні і медицини на Подільщині взагалі починається з 1907 року. Пройшовши етапи реорганізації від фельдшерського пункту до відділкової лікарні на 200 ліжок і поліклінічне відділення на 400 відвідувань на добу. З 2016 року наша лікарня отримала статус центральної районної лікарні Подільського району Куяльницької громади. Нелегке випробування на долю нашої лікарні випало у 2020-2021 році, роки пандемії COVID-19, під час якої на наші плечі лягла потреба організації ковідного шпиталю на 200 ліжок, єдиного на півночі Одещини, для надання допомоги пацієнтам з невідомою на той час недугою, забезпечення їх киснем та ліками. Коронавірус змінив життя кожного, а особливо наших лікарів, яким доводилось працювати по декілька змін поспіль, вдягаючись в незручні, задушливі костюми, витримувати неймовірні навантаження, фізичні та психологічні. Але ми не були залишені сам на сам. Допомога райдержадміністрації, нашої громади, Департаменту охорони здоров'я, обладміністрації була суттєвою, що прискорило організацію допомоги ковідним хворим. Йшла клопітка, неординарна робота. Допомога пацієнтам надавалась на високому рівні і безкоштовно. За цей час лікарнею придбано апарати ШВЛ, концентратори, кисневий циліндр, киснева станція. Провелась розводка подачі кисню до кожного пацієнта, а це 200 ліжок. І тільки-но ми навчились жити в умовах карантину, долати цю короновану хворобу, перед жителями нашої країни стало нове випробовування. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року медичний заклад Подільської ЦРЛ Куяльницької громади продовжував надавати медичну допомогу тим, хто її потребував. Останні тижні війни, коли ворог методично винищує всю нашу інфраструктуру і енергетичну систему, може виникнути потреба працювати в повному блекауті, без світла і води. Передбачаючи цю ситуацію, ми придбали генератор на 130 кВт, який за 20 секунд автоматично перемикається. Зроблений запас пального, дров, води. На базі типового сховища розгорнута аварійна операційна, реанімаційна палата з підводом кисню від центрального киснепостачання, кріоциліндр і киснева станція.
Підготувались ми до хімічної атаки, всім співробітникам роздані протигази, проведений інструктаж і заняття поводження в зоні хімічного враження. Готові ми також до радіаційної небезпеки. Весь персонал забезпечений калієм йодидом, донесена інформація про дози і період застосування. А також готові до надання допомоги опроміненим пацієнтам, розгорнута палатка для прийому хворих. Потужна хірургія завжди визначала високий статус лікарні. Кадровому потенціалу і оснащенню відділення приділялась велика увага. Саме тому для наших хірургів було придбано найсучасніше обладнання. Лапароскопічна стойка, лазерний апарат Ліка. Хірурги нашого відділення виконують операції за лазерними технологіями, лікування варикозної хвороби ніг, видалення доброякісних новоутворень, лікування геморроїдальної хвороби. На базі хірургічного відділення працюють урологи вищої категорії зі стажем роботи понад 30 років. Прагнення до постійного професійного зростання завжди є пріоритетом у їх роботі. Обладнання в Подільської ЦРЛ дозволяють робити урологічні операції будь-якого рівня складності. У нашій лікарні також з'явились нові можливості в діагностиці урологічних захворювань завдяки придбанню нового цистоскопа Текомедіка, що дозволяє проводити цистоскопію в синьому світлі, яку використовують в сучасних медичних центрах, методикою якої володіють і наші спеціалісти-урологи. Хочеться поділитись чудовою новиною. Наша лікарня придбала найсучасніший апарат для літотрипсії. Це сучасний щадний метод лікування сечокам'яної хвороби. В хірургічному відділенні Подільської ЦРЛ добре розвинута і травматологічна служба. Травматологи мають досвід лікування травматологічних пошкоджень будь-якої локалізації, виконувати широкий спектр оперативних втручань. Завдяки сучасному обладнанню виконуються операції ендопротезування суглобів нижніх кінцівок, кульшового та колінного, артроскопія. На базі хірургічного відділення працюють і гінекологи, фахівці високого рівня зі значним практичним досвідом роботи. Точну діагностику та лікування забезпечує наявність у відділенні безпечного та сучасного обладнання, яке придбано керівництвом лікарні. Кольпоскоп. Саме завдяки йому ми можемо оглянути слизову оболонку піхвової частини шийки матки в умовах додаткового освітлення і оптичного збільшення. Значних змін зазнала і операційна. Зроблений сучасний ремонт, закуплені новітні операційні столи, безтіньові операційні лампи, встановлена система безперебійного живлення.
Оснащення також операційна новітніми апаратами ШВЛ, що можуть знадобитися як під час анестезії, так і при невідкладних станах. Здатні самостійно підлаштовувати параметри вентиляції під кожного окремого пацієнта та особливості його легень. Наявність таких гаджетів, як відеоларингоскоп та відеостилет, допоможуть лікарю виконати інтубацію трахеї практично будь-якого пацієнта, навіть якщо є для цього перешкоди. Найбільшою гордістю нашої лікарні є інноваційні апарати експертного класу, наркозно-дихальна станція і дихальні апарати, а також найсучасніші монітори пацієнта, які мають функцію капнографії, що гарантують чіткий моніторинг за легенями при інтубації та діагностиці різних захворювань. Терапевтичний стаціонар – це багатопрофільне відділення, де надається медична допомога під постійним лікарським наглядом. Шукаєте комфортний терапевтичний стаціонар на півночі Одещини? В Подільській ЦРЛ сучасне терапевтичне відділення, укомплектоване всім необхідним для надання якісної допомоги. Штат кваліфікованих фахівців експерт-класу, сервіс і комфорт, наближені до європейського стандарту. Ми пропонуємо не просто якісне лікування, а впевненість в тому, що вам допоможуть і підтримають на шляху до одужання. Напрямки терапевтичного стаціонару: терапія, гастроентерологія, кардіологія, неврологія, пульмонологія, ендокринологія, ревматологія, гематологія, алергологія. На базі відділення створено школу діабету, де пацієнтів навчають, як користуватись і пристосовуватись до життя з цією недугою. Хочеться відмітити, що в терапевтичному відділенні Подільської ЦРЛ лікують не тільки тіло, а й душу. Більше 10 років тому була створена капличка, де хворі можуть помолитись, поговорити з Богом, де раз на тиждень проводиться молебле настоятелем церкви Святої Рівноапостольної Ніни, отцем Георгієм, який і допоміг у створенні і освяченні цієї каплички. У грудні 2018 року в терапевтичному відділенні була відкрита учбова кімната для дітей, які знаходяться в цей період на лікуванні. Школа при лікарні, де діткам проводять заняття, аби ті не відстали від своїх однолітків у навчанні.
Особливо хотілося б ознайомити глядачів з центром реабілітації, який організовано на базі нашого терапевтичного відділення. Особливо це стало актуальним на сьогодні, адже через воєнні дії українці можуть отримати серйозні враження, внаслідок яких потребуватимуть не тільки лікування, а й реабілітацію. Ми єдина команда висококваліфікованих професіоналів, реабілітологів, неврологів, терапевтів та психологів, котрі надають спеціалізовану висококваліфіковану медичну допомогу. Центр реабілітації має сучасне багатопрофільне обладнання, яке повністю відповідає вимогам НСЗУ. У відділенні зроблений сучасний ремонт зі зручним санвузлом та душовою. В палатах функціональні ліжка, нова сантехніка, меблі. Існує зона для комфортного відпочинку, плазмовий телевізор, система клімат-контролю, Wi-Fi. Все це дає змогу наблизити умови перебування в стаціонарі до найкращих світових зразків. Ми впевнені, що тепла атмосфера та відмінний сервіс сприятимуть легкому та швидкому одужанню. Поліклінічне відділення. На сьогоднішній день поліклініка розрахована на 400 відвідувань в день. Нараховує 18 лікарів, 20 медичних сестер. Поліклініка забезпечує кваліфіковану поліклінічну допомогу населенню міста Подільська та Подільського району. Широко впроваджує в практику сучасні методи профілактики та лікування хворих. В структурі поліклініки функціонують кабінети лікаря-інфекціоніста, нарколога, травматолога, хірурга, онколога, уролога, дерматовенеролога, ендокринолога, кардіолога, отоларинголога, психіатра, протитуберкульозний кабінет, стоматологічний, кабінет «Довіра», кабінет лікаря УЗД, де обстеження проводиться на сучасному сканері, придбано в поточному році, кабінет лікаря-невропатолога, де крім консультацій можна зробити енцефалографію, біоелектричну активність мозку виявити, що застосовується при різних неврологічних та психічних захворюваннях. Кабінет лікаря-офтальмолога, де можна пройти комплексну діагностику зору на сучасному обладнанні. Кабінет лікаря-терапевта, де крім консультацій терапевта ви можете отримати психофізіологічну експертизу.
В кабінеті лікаря-ендоскопіста фіброгастродуоденоскопію ви можете пройти на новому апараті, встановити діагноз, уточнити складність процесу, взяти біопсію, визначити pH. Також в поліклініці можна визначити функцію зовнішнього дихання, зробити електрокардіограму, дослідження холтера ЕКГ та ЕТ, аудіометрію. Рентген-діагностична служба – це одне з найважливіших підрозділів нашої лікарні. Згуртована команда фахівців і професіоналів, які працюють на новітньому, встановленому в нашій лікарні обладнанні, яке представлено вашій увазі. Лабораторія. Клініко-діагностична лабораторія є одним з діагностичних підрозділів Подільської ЦРЛ, яка постійно вдосконалює свої навички та не обмежується стандартними аналізами, а регулярно поповнює перелік своїх послуг все більш інформативними та унікальними для лікаря і пацієнта. Ми накопичили багатий досвід, який підкріплюється також і роботою на сучасному обладнанні з використанням передових технологій в області діагностики захворювань. Адже лабораторія нашого медичного закладу щорічно оснащується інноваційним лабораторним обладнанням, що дозволяє мінімізувати терміни проведення досліджень та гарантувати їх достовірність. Це аналізатори останнього покоління провідних світових фірм-виробників. Метод імунохемілюмінесцентного аналізу забезпечує високу точність та чутливість. Завдяки використанню закритої тест-системи виключаються невідповідність реагентів та витратних матеріалів. Для високої якості показників використовуємо реагенти європейських виробників. Точність і достовірність результатів досліджень перевірені часом. Шановні подільчани, пам'ятаємо, що перемога України залежить від кожного з нас, від наших дій, поглядів, бачень та висловлювань. Дуже важливо в цю скрутну хвилину демонструвати стійкість, єдність, взаємопідтримку та жертовність. І особливо це стосується сфери охорони здоров'я, яка напряму впливає на життєстійкість та обороноздатність нашої держави. Попереду у нас перемога, а потім спільна відповідальна робота над побудовою в Україні нової, ефективної системи охорони здоров'я європейського зразка. Саме таких принципів і дотримуються всі наші колеги, лікарі Подільської ЦРЛ. На війні важлива зброя, яка нищить ворога, і медицина, яка рятує бійця. Слава Україні!